Отже, закінчився щойно поєдинок між командами Банк Кредит Дніпро та Манзана. Ну і вітаю вас з цим результатом. Хоча з одного боку нічия з Манзаною результат хороший, з іншого боку, могли і виграти цю гру, чого не вистачило саме команді, щоб зрештою виграти цю гру Манзани.
Ну, насправді, я б не сказав, що щось не вистачило. Ми обрали тактику від оборони, вона дала свої результати. Вели в рахунку, забили важливі три голи, навіть потім 4-1, 3-0, 4-1. Мабуть, трошки нема в нас, на жаль, наразі тренера, трошки змішали четвірки і десь втратили концентрацію, і хлопці, такі майстри, як в Манзані є, скористались цим, забили нам. Тому, не знаю, по готовності, думаю, все було так, як ми планували.
Чи можна назвати цю нічию з Манзаною сенсаційним результатом, чи таки це була якась закономірність?
Насправді, думаю, що це в певній мірі для нас це сенсація, тому що ми дійсно налаштовувались, вже грали з цією командою і програвали, і розуміли, хто там грає, і такий результат для нас дуже добрий. Перемога краще була б, але і так, добре.
Дякую.
Дякую.